Повернення додому. На Волинь прибули військові Сергій Фураєв та Артем Комісарчук, які понад рік пробули у полоні бойовиків. Ті довго не хотіли обмінювати їх, бо вважали чоловіків винними в розстрілах мирних мешканців. Українців погрожували привселюдно стратили, стратити. Як зустрічали військових удома – репортаж «Событий».
Попри нічну годину на межі Волині та Рівненщини велелюдно. Зустрічають військових, які після Іловайського котла та року полону нарешті вертаються додому.
Чувства переполняют. Я просто рад, что я, я опять на родной земле. Все. А то, что там было по Иловайску, там пусть разбираются. Если б не этот человек, я не знаю, сколько мы уже там и с життям попрощались.
Сергій Фураєв та Артем Комісарчук не потрапили у переліки жодного з двадцяти обмінів. Бойовики настирливо пропонували перейти на їхній бік, а на відмову погрожували привселюдно розстріляти.
Проблема в тому, що артилеристи нас не хотіли віддавати, бо тому що, ну, скажімо так, самі більші бойові втрати вони отримали від військ артилерії, ракетних військ артилерії. Тобто, як Сергій Володимирович є дуже серйозним спеціалістом, і його було забрати це майже нереально. Але, як кажуть, все, все, все в житті можливо.
Наталя, згадуючи труднощі обміну, гірко всміхається. Каже, до цієї справи задіяні десятки структур. Часто трапляється, що через одну з них процес гальмується.
Просто президент довго соображав, що він класний. От і все.
Не віриться, звичайно, не віриться, але е, оце коли їхали машини, вже з мігалками, вже все бачив, вже папа їде, сразу голова виключається, сразу просто порив відчуттів, сразу біжу, обнімаю.
В їхній камері залишаються ще вісімнадцятеро полонених, бійці спецназу, розвідки, батальйонів тероборони. Учорашні в'язні обіцяють, зроблять все, аби їх звільнити.
За Україну!
Після емоційної зустрічі бійці вшанували пам'ять волинян, які не повернулися із зони бойових дій. З Волинської області Олександр Стернічук, Роман Іванський, События, канал Україна.